Нині у Полтаві тривають обговорення щодо перейменування мікрорайону Червоний Шлях, оскільки ця назва підпадає під дію закону про декомунізацію. Про це Суспільному розповів член робочої групи з перейменування топонімів Леонід Булава. Місцевий житель Юрій Хідько вважає, що зміна назви створить незручності для місцевих жителів.
Перейменують на мікрорайон, наприклад, гора, як пропонують. Це в нас є в місті ще одна гора. І на маршрутці буде написано М-гора. Тобто люди, коли будуть сідати, вони побачили М-гора, сіли і поїхали. Це можуть вони заїхати в гору, та, що знаходиться друге селище, і потім їм буде, ну, в цьому буде складність.
Юрій Хідько створив петицію на сайті міськради з проханням не перейменовувати мікрорайон Червоний Шлях. З 2 жовтня її підписали майже 150 полтавців. Автор петиції говорить, що жителі не сприймають цю назву як спадок радянщини.
Батьки мені розказували, дідушка в мене був старенький, старенький, він розказував, що червоний шлях на горі, і та гора вся окроплена кров'ю козаків. І тому він називався Червоний Шлях.
Для мене звучання «Червоний шлях», якщо зовсім абстрагуватися, то нібито й приємне, але ж все ж таки до суті, почитавши літературу, почитавши статті науковців, я зрозуміла, що ця назва, вона дорівнює Путь Ілліча, Світлий путь, Красний путь. Я ще пам'ятаю в дитинстві і наше селище іноді називали Красним путем. То особисто мені б хотілося поставити крапку нарешті в цих радянських назвах.
Член робочої групи з перейменування топонімів Леонід Булава пропонує повернути історичну назву місця – Монастирська гора. Розповідає, що в 20-х роках минулого століття цю частину міста відвели для будівництва селища залізничників.
Червоний Шлях – це селище, одно із багатьох селищ, які були побудовані в Полтаві в другій половині 1920-х років. Є документ, що ця територія не була заселена. Ця територія називалася Монастирською горою. В закон написано декомунізація всіх елементів міської топоніміки, а назва району офіційно, вона чи неофіційна, вона фактично є елементом міської топоніміки.
Після завершення збору підписів петицію має розглянути робоча група з перейменування топонімів, каже Леонід Булава. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.